Так, друзі, всім привіт! Черговий апарат у нас заходить, як завжди, по крутішим цінам. Показуємо вам ось таку машиночку. Значить, дивіться, Golf Plus на топових фарах 2011 року, 1.6 дизель на палки, на класній комплектації. В дійсності комплектація хороша. Як на таку ціну, то я навіть рахую, що то навіть, навіть, навіть бомба. Приїхав він до нас з поломаною форсункою, ми її замінили на реставровану, все працює, їде машина зараз нормально. Моніторимо по ринку, дивилися, починаємо придивлятися взагалі їх, щоб знайти на топових ксенонах. Ось такі їх там 2 чи 3 штуки є по всій Німеччині, всього-навсього. І цінники починаються, да, там пробіги класніші, але цінники починаються там 5,5, 6 і пішли вверх. От. У нас же історія така, є декілька сколиків, є царапинок, це ми все вам при огляді покажемо, просто кого зацікавить така машина. От бачите, як є ось тут, як пластик, наприклад, лопнутий в цьому місці. От, кольоровий дисплей. Давайте так, по комплектації поїхали. У нас повний електропакет, підігріви зеркал, автоматичне світло, круїз, мультикермо, двохзонний клімат з підігрівами сидінь, велика навігація, парктроніки SP є, датчик дощу у нас є, сидіння, він у нас іде в якомусь виконанні, напевне. В якому він виконанні навіть іде, я навіть не знаю. Одним словом, дивіться, тут сидіння з проставочки з алькантари, хімчистка потрібна, поліровочка потрібна, то все ми можемо зробити. От. Сімейний нормальний автомобільчик, столики з дітворою кататися, хто знає, ці сидіння їдуть, збільшується багажник. Друзі, машинка реально за свої гроші, давайте так, ми зробимо вам просто мега ціну бомба. Хто хоче, ось в такому стані, як є, без полірування, без нічого, 3300 євро. Просто дивіться, ну так якось він є. Там з косячками ми покажемо, деякі є. Машина на ходу, сіли, поїхали. Все. Я не пам'ятаю, треба буде подивитися по техогляду, по тюфу, здається, в ньому ще має бути. Але то собі вже потім оглянете, подивитись. Я ж кажу, при тому, при всьому, що ми тільки новеньку одну форсуночку кинули в нього. Все, зараз покажемо відео, як їде машина, все розганяється, 120, 130 їхали, тільки що проблем ніяких немає. Тому хто шукає ось такий автомобільчик, у нас є, будь ласка, ну нереально знайти. Просто заходьте на риночні ціни і подивіться, щоб де на фарах, щоб так виглядав. Файненькі машинки, мені взагалі гольфи плюси подобаються. Перше, що в них є, це так, це не гольф. Тут більше, тут дивіться, панель у нас від Тігуана йде, така як в Тігуана. Да, тут посадка вища йде. Потім половина деталів є, звісно, від гольфа і від Пасата. Є половина деталів, які від Турана підходять, такі як рульова рейка, там елементи ходової, багато є від Турана у нас. Тому цей автомобільчик у нас, можна сказати, більше підходить до вищого класу, ніж гольф. А за бабки він продається не то, що це копійчані.
Так, друзі, по тест-драйву наш гольфік все нормально, коробка перемикається в нормі, щеплення норм, розгін нормальний, адекватний. У машинки все, в принципі, як до свого пробігу, до своєї ціни навіть дуже-дуже добре. Да, така цікава штука, да, Гольф Плюс, да, панель від Тігуана, половина составляючих від Турана, половина від Гольфа. Коротше, зборна вага виходить. Ну, він вище класом іде за Гольф, враховуючи того, що я ж кажу, дивіться, ну, що найменше вища посадка. Тігуановська вже панель. От, наприклад, рейка у нього від Турана підходить рульова, електроусилитель руля повністю. Вся система від Турана, від Гольфа сюди не підходить. Ну, ось так.